Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас гарна погодка і будемо е, садити городи редьку, цибульку,
Цибулю ще рано.
моркву.
Моркву і редьку посадимо, да?
Да, а люцерку ще рано сіять. Чи якраз?
Ні, люцерку теж будемо, мабуть, сіяти, бо скоро дощі передають і якраз перед дощиком якби і посіять.
На завтра. На завтра.
Кріп нам треба посіяти.
То зараз ми дедушку дождемося, доп'ємо каву і під рядочки, да, а ми будемо садити.
Дедушка буде нам робити рядочки, а ми будемо садити. Хлопці підгорнули гній. Дуже гарна погода. І поламалася наша жужа. Приїхала наша ракета.
Сварщика визвали із Києва.
Він у нас сварщик, визвали його.
Корабельний шов буде ложити.
Який?
Корабель.
Корабельний.
Ні, то він казав, він не кидай мені під ноги.
Корінь шва.
Молоточка яка.
Ось що я вже наготовив. Зробив, наготовив.
Ну, так я сторони мене.
Давай, доходь поки.
У нас тут поламалось. А, лопнуло. Ага.
Ота лопнула.
Не видержало нагрузки. <laughs> Да? Підгортали гній і трошки,
Воно для цього не предназначено.
ну, не предназначено, але що зробиш? Треба
А в селі буде предназначено для всього.
для всього йде. Хто до нас прийшов? Привіт!
І Назарчик прийшов.
Ти прийшов? Ти будеш допомагати город садити? У нас на город вийшла бригада «Зелені берети». Допомога. <laughs> Назарчик, ти будеш допомагати? Да?
Денег буде допомагати, да?
Хорошо. Сейчас будемо сіяти моркву, редиску. Взяли агроволокно, накриємо.
Ба, отако його чи отако?
Сейчас подумаємо, як ми будемо садити. Посадили ми редиску, редьку, накрили ми її агроволокном трошечки. І посіяли отут ми кріп і моркву посіяли. Да. Нам хватає, ми багато не сіємо. Помощники вже це і рішили цибулю трошки пізніше, щоб вона не постріляла. Ви в доміку? Ти в доміку? Не хочеш злазити, ні?
Він боїться. Іди, тебе Деня зніме, йди.
<laughs>
Іди.
Він тільки мамі довіряє, да?
Іди.
Ой, підожди, бо за щось ми зачепилися з тобою.
<laughs> Штани порвете. Ножками вставай. Щас
Я держу. О. <laughs>
ось гвоздик торчить. Тут же ж був пол.
А, то ми зачепилися. Нормально, пішли.
Ну, пішли.
Вже вдома будемо садити?
Ми поки садили трошки, дідушка зробив, з ракетою зробили кришку на каналізацію. У нас поламалася кришка, зробили нову.
Та ну це зробіть ще трошки, може, більше.
Да, чуть-чуть надо. Ключик на десять.
Щас да.
Нет слов.
Да, аби рівненько було б лучше, да?
Ну, як є, воно з годами трошки похилилося, але сіло.
А було рівно, да?
Було рівно, да.
Куди несеш отвертку?
Хочу попробувати чуть-чуть.
Ні, ти обірвеш саморези.
Чуть-чуть хоч.
Ти подиви на цю людину. Обірвеш.
Дедушка відпочиває після плідної роботи.
Лимонадик.
Лімонадик попиваємо.
Попиваємо лимонад.
Ні, не хочу, я паличку з'їла, вона така солодка.
Помощнички, да?
В день обновки. <laughs>
А діду? А діду?
Дід зловив?
Ой.
Зараз ще ми посіємо луцерку. Поки дідушка готує борони, для того, щоб ну, приволочити її, ми наколотимо. Ми взяли два відра піску і два стакана луцерки. На відро стакан. Зараз ми його розколотимо, щоб було удобно з руки сіяти. Так з піском удобно сіяти і дуже гарно виходить. Ми так робимо завжди. Ось у нас мірний стакан, луцерка в кульочку, відро таке. Зараз я наколочу. Його просто тако зараз гарно-гарно перемішати треба. Ось так ми перемішали. Якщо похлопать, то видно, видно семено луцерочки, що воно гарно розмішалося. Ми наберемо у відра потрошки, щоб можна було легше носити. І зараз дідушка посіє. Ось така в нас площа для посадки. Зараз будемо пробувати. Підготували ми борони, дідушка підготовив. Зараз розсіємо. Вже і смородина ось така, листочки понабухали.
Як як?
Ніяк.
Дедушка каже, батько сіяв, я сію, і діти будуть сіяти. <laughs> Да?
Скільки ж можна?
Скільки можна? Ну,
Не наїсися ти, Оля, ніяк.
ну що ти, будуть бур'яни рости.
Да. Хай би росли вони ті бур'яни.
Ще на поміч прийшла ракета, одійде края. Ну, в общем, ми сіємо, як у первобитному строї. <laughs> Ой. Співай, співай. Посіяли, тепер дедушка прикультивірує її. Трошки вкатає і буде те, що треба. Заодно там є ями невеличкі, дедушка їх заволочить і буде рівненько, красиво. Там нема де розвернутися, дедушка поїхав садочком і назад по луцерочки майбутній. Все виходить добре. Дід загубив борону. <laughs> Я йому кричу, кричу, він не чує, побачив уже. <laughs> Робочий процес. Це робочий процес, нічого страшного. Зачепилося отут і вискочило.
Купив сторону і погнав.
А легше було їхати.
А я що тут, блядь, що для трактора, не я їздив.
Приїхав помощник. Ти вже посіяв вдома?
Так.
Посіяли, да?
Нам там б- більше е, цих яких.
Редиску посіяли?
Е, ні, редиску мама в Степанцях сьогодні купить. Ми моркви. Там моркви саме більше у нас.
Моркву пос... Моркви посіяли, молодці.
Да.
Кінчили ми вже сіять. Все, хлопці зараз будуть грузити борони на мі- назад. Посіяли вдома?
Угу.
Що сіяли?
Е, кріп, петрушку і моркву.
Те, що у бабусі, те й вдома, да? Ми сіємо, а бабушка Надя наблюдає, як наблюдательний пункт. Помахай просто рукою. Все.